Друзі, я вас рада вітати на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне, психологічне таро. Яніні Соколовій погрожують з Росії, півцарства і коня в придачу за голову принцеси чи королеви журналістики української. Ну, давайте подивимося, в яких енергіях Яніна Соколова. Так, вже щось випадає. Випала карта четвірка мечів. Треба уважно завжди ставитися до того, що випадає. Четвірка мечів. Це або людина знаходиться тимчасово в призупиненій діяльності, можна так казати? Ну, тимчасово не працює. Це може бути хвороба, це може бути медитація, це якась зупинка. Або це зупинка проти неї руху. Зараз подивимося, що зупиняється. Ну, взагалі це основна карта, да, по Кельтському хресту. Це четвірка мечів, якась зупинка у Яніни Соколової. Так, що їй йде? Ну, це боротьба, сімка жезлів, але це боротьба за свої права, за свої цінності. І вона справляється. Там виходить так, по сімці жезлів, я сказала, що сімка жезлів, там летять 6 жезлів на тебе, а ти одним обороняєшся. Але твій жезл, він такий розквітчений, і ти настільки плавно ним орудуєш по типу східних єдиноборств, коли сила противника направлена проти там, самого нього, так? І ти виграєш в будь-якому випадку. В її голові, ну, є тривога. Є тривога. Сьогодні я слухала її інтерв'ю, як би вона не бравірувала, як би вона так гарно не трималася. Ну, скажімо так, вона переживає, і, можливо, переживає не так, як за себе, як за дитину. Тривога є. Не можна сказати, що вона так налегке. Так, основа ситуації. Лицар кубків – це допомога різних країн, це допомога адвокатів, це допомога тих самих охоронців. Тобто, в принципі, а ще це як основа її, це її настрій, характер, він бадьорий, він емоційно все одно піднесений. Тобто вона така є, да, лицар кубків, вона така є, це ще той, хто бореться за чиїсь права. Так само. Але є якась така призупинка. Нещодавно її минуле. Ну, це наказ і є, Верховний жрець, це якби дали клич, наказ. Може бути так. Або це підписання важливого договору у неї. Ну, в будь-якому випадку це про важливі документи, накази, те, що оголошено. Так само Верховний жрець це йде як людина, що дає інформацію неупереджено, керуючись духовними вищими покликами, да, керуваннями, ну, керуючись керуваннями, тавтологія, ну, ви мене зрозуміли. Тобто вона сама така може бути. Її найближче майбутнє, туз жезлів – це якийсь гарний шанс, все одно бадьорий настрій, шанс на що? Двійка кубків, гарна зустріч. Це зустріч з милими людьми, це і партнерство сімейне, це може бути і подружжя, це може бути зустріч з родичами. Так само, але туз жезлів, як правило, це якийсь проект, це якийсь цікавий проект, і я думаю, що вона знаходить підтримку цьому своєму проекту. Ну, таки все одно вона боєць. Як сама Яніна впливає на ситуацію, як вона її може амортизувати, її енергія, її відношення, це дуже важливо, як ми ставимося до тієї чи іншої ситуації, і так ми керуємо своїм майбутнім, як вона впливає на цю ситуацію. П'ятірка жезлів, ну, не можна сказати, що вона її гасить як полум'я. Ні, радше п'ятірка жезлів – це карта теж журналістських розборок внутрішніх, але такий внутрішній дисбаланс вона має внутрішньо себе. Ну, тобто вона не в спокійному стані. Скажімо так, навіть те, що вона дає стосовно цього інтерв'ю, а вона ще як розпалює багаття. Не можу сказати, що їй це зовсім не подобається, тому що так чи інакше будь-який журналіст, який привертає до себе увагу, це якби більша аудиторія його знає, це його успіх. Тому тут, так, знаєте, тривога перемішана з азартом. Ну, така професія, така професія. Що йде з простору до неї, яка енергія? Чи це більше тривоги, чи більше загрози, чи більше порятунку, заспокоєння соратників, які її підтримують. П'ятірка пентаклів – дисбаланс. Взагалі, я вам кажу, як би що би не говорилось, як би вона себе не транслювала. Тут швидше занепокоєння, тут швидше п'ятірка пентаклів – це якийсь такий період до місяця якогось дисбалансу її, де вона мусить пройти босоніж по снігу, так, метафорично, так чи інакше, не уникнути цієї історії. Її надії, сподівання, ну, дев'ятка мечів. Сподівалась на легший розклад, сподівалась, що так воно буде. Ні, хвилюється, ні, переживає. Можливо, за дитину. Тут така історія. Так? До речі, от я згадую, що я в інтерв'ю чула, щось вона там виграла якийсь суд.
Це стосується онкохворих. І оце туз жезлів і двійка кубків, до речі, це теж може про це говорити. Її найближче майбутнє. Ну, карта мир, карта переможця, джекпот. Все. Я просто звертаю далі цей розклад і далі не дивлюсь. Це дуже рідке поєднання. Хто в мене давно на каналі, знає, що я часто на це наголошую. От коли є карта переможця і мир, що буквально означає? Що вона виходить з найтяжчої ситуації переможцем. Мало того, вона цю ситуацію якби не те, що навіть зовнішньо правильно проходить, вона її правильно проходить для себе. Вона як майстер виростає, як той Нео в матриці, зверхлюдина, надлюдина, не зверхлюдина, надлюдина. Тобто буде дисбаланс, будуть страхи, буде тривожність, але в якийсь момент може статися така внутрішня психологічна переключка, і ситуація може завершитися. Гарно для неї, гарно. Взагалі, оце показують як людина, що пройшла квест. Правильно пройшла квест, перейшла на новий рівень. Навіть не хочеться мені дотягувати щось. На дні колоди там говорять, що її діяльність продовжується. Там, дивлюсь, там є і дияволи, двійка жезлів. Це все є. Але наразі саме цю ситуацію з її замахом, да, жертва, зараз, лицар пентаклів, король жезлів. Тут така історія, що їй ще світ може допомогти. Їй якби збираються допомогти. Якийсь чоловік її підтримує. Сімка мечів, хитрим ходом, зірка, дев'ятка кубків. Ну, це я хотіла надалі подивитися, що тут же важливо дивитися, що іде після миру і карти переможця. Бо в мене була така історія, коли загинув мій товариш. І я подивилася карта переможця і сонце, ну там спалах. Так, можливо, на тонкому плані виглядає смерть. Спалах, сонце і, типу, переможця. Пройшов свій квест життєвий, але він його пройшов, завершив, йому подобається як. І, ну, якщо ми можемо фантазувати, що, типу, як він дивиться там згори, як його душа. От нещодавно я вам говорила, отвлічусь на секунду і закінчу розклад. 2 дні назад, да, 2 дні тому я писала пост, що мені наснилося автобус з нашими полоненими, який їде, і заходить Єрмак в автобус, і такий зосереджений, щось там домовляється, дуже такий діловий. А я ніби лечу збоку, як моя душа летить, і я це все спостерігаю. То я залітаю в автобус, то я вилітаю з автобуса. Спала в цей момент. От я просто спала. Ну, я ніяк, коли Ти займаєшся магічними практиками, от як я диханням, там, певними фізичними практиками, нагрузками на тіло. Ти підключаєшся до тонкого плану, ти підключаєшся до цієї бази даних. І я так розумію, я вам ще написала в пості, що о, бачу полонених, ну, чекаємо найближчими тижнями якихось новин. Я причому була переконана і впевнена, що новини будуть. Інше діло, я не думала, що вони будуть такі швидкі. Значить, мені показали процес, що вони вже їхали. Розумієте? І от питання про душу нашу, що ми про себе знаємо? Що ми знаємо, крім того, що ми там лікуємо своє тіло, щось там відчуваємо в емоціях, але все одно всередині тіла. А тут, це ж моя душа, певно, летіла, відсторонена і спостерігала, як везуть наших полонених. Уявляєте? Як цікаво. Можете знайти в спільноті, хто не підписався, підпишіть все, будь ласка. Тому тоді відкривається вам спільнота, і ви побачите цей пост. Там моя фотографія і оголошення про те, що, слухайте, такий мені сон наснився. А хто не підписаний, не побачить цей пост. І підписникам я відповідаю на їхні запитання в своїх ефірах. Отже, повертаємося до Яніни Соколової. Так, дивіться, як це виглядає. За жертву, за замах дають гроші. Бачите? Лицар Пентаклів, це як оголошено. Це, до речі, часто жезлові і є. Це карта журналістів, карта вогняних таких людей, соціальних. Але далі що йде, як закінчується ця ситуація? Ситуація закінчується тим, що хитрим ходом, маніпулятивним, вдається цього уникнути. Чому? Тому що ми далі бачимо зірка. Зірка – це як майбутнє, яке відкрите у Яніни Соколової, і дев'ятка кубків. Коли я маю сповна, по-перше, розголос, дев'ятка кубків – це ще втягнутість в дуже широкі соціальні світові процеси. Вона втягнута в них, вона має розголос, вона зірка, грубо кажучи, ще можна сказати, вона зірка, вона ще більше зірка. І, значить, вона цей квест пройде достойно, не дивлячись на луну, на дев'ятку мечів, на п'ятірку мечів, отакі дуже важкі, тривожні карти, важкі, тривожні. Нічого не можу сказати, це важко. Але проходить дуже достойно. От ще раз зафіксуємо це в її майбутньому. Хай буде так, хай буде гарно, добре з Яніною. Вона дуже багато робить для України. І ми з вами кожен робимо, що можемо. Так, я нагадую, що ми продовжуємо збирати гроші на високоточний, на високо, я не знаю, як надпотужний, не знаю, які правильні прикметники, епітети, дрон для 47-ї бригади, позивний «Містик», це пілот цього дрону. Всі реквізити, вся інформація у першому коментарі і відео. Це буде найкраща подяка за мою для вас роботу. Я для вас розклад, я для вас інформацію, а ви на каву містику. На каву.
Просто ранкова кава. П'єте 50 гривень. Киньте хлопцю. Ми вже зібрали понад 185 тисяч. Понад 185 тисяч. Всі разом. Це наш кожний вклад в перемогу. Обіймаю ніжно, міцно. Разом до перемоги. Побачимось.